Походження?
Е,
Тому що з цього питання є, ви знаєте, і російські засоби масової інформації говорять різне. Хотілося б вашу думку почути про це.
справа в тому, що я вже казав, що ми є продовжувачі. Продовжувачі наших попередників, тобто Степана Бандери, інших ідеологів, борців за національну ідею. Чому я висловлююсь саме так? Моя думка, моя думка, ну, напевно, що з часів Степана Бандери, напевно, що з часів Степана Бандери ми маємо на даний момент єдиний, е, перший з того часу шанс дійсного, реального створення нашої, відновлення, зміцнення нашої держави. Наш провідник Дмитро Яриш, я рахую, що знову ж таки від часу Степана Бандери це єдиний лідер, який, лідер-націоналіст, який зможе об'єднати цю боротьбу, очолити процес державотворення. Що це означає, для чого я це говорю? І ми, як українські націоналісти, відповідно, і погляди наші на представників інших національностей е, традиційні. А саме, до представників інших національностей, які розділюють нашу святу справу національної боротьби, які разом з нами хочуть творити, розбудовувати нашу державу, на даний момент захищати нашу землю, ставлення до них побратимське. Дійсно, в наших лавах є і росіяни, і білоруси, і євреї, ну, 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 багато, багатогранність є. До речі, як і у УПА, знову ж таки. До людей інших національностей, ну та не тільки інших, а до наших братів, українців, але які до загальної боротьби відносяться, ну, скажімо, менш активно, але не приносять шкоди, відповідно, ставлення до них толерантне. Ну і відповідно до людей, представників інших національностей, та й не тільки, знову ж наголошу, інших, навіть і наших, які несуть загрозу своєю діяльністю, навіть своїми промовами, своєю активною діяльністю несуть загрозу для нашої нації, для нашої держави, ну і відповідно ставлення як до ворогів. Тому тут я не бачу якоїсь проблеми у національності. У нас є справа одна, нас об'єднує любов до нашого народу, до нашої нації, ну і бажання будувати, розбудовувати нашу державу. Тут можна, думаю, буде доречно наголосити відносно будувати державу. Можна сказати, нібито ми маємо вже двадцять років з гаком, ми маємо державу нібито. Ні. По-справжньому української держави ми так і не мали. Я думаю, що в цьому питанні ви, напевно, що солідарні будете. Тому що не було дійсно справді українського, української влади. Не було українського господаря, який був би зацікавлений у розбудові української держави, а не розкраданні її.